Лягли спати і мало не згоріли. Пекельну ніч пережили рівняни, які мешкають в будинку на вулиці Замкова, 10Б. На годиннику була майже 12 година ночі, як люди відчули їдкий запах диму. Це на першому поверсі палала двокімнатна квартира.
Около 12 появилась яркая вспышка на улицу. Я до балкона, а там пламя. Я назад в комнату. Повернувся сюди, двері відкриті. А тут температура тоже ужасна. Закрили, то я в спальні. Взяв рушники мокрі, да, лице обвернули мокрим рушником. А так от дима спасали.
Подібні способи порятунку у задимлених приміщеннях довелося пригадати усім мешканцям цього під'їзду. Люди опинились у димовій пастці, температура якої постійно зростала. Мешканці не могли відчинити ні двері, ні вікна.
Ми не лягали спати, відчули в квартирі запах диму. Ми подивилися в першу чергу до чого, до електрики. Електрика в порядку, як я до дверей подивитися, звідки йде цей угар, двері були гарячі. Не можна було доторкнутися, і третій поверх не можна було вийти. Захотіли відкрити вікна, відкрили вікно, звідти полум'я і дим. Ми вже, як то кажуть, були в пастці. Вийти неможливо просто.
Людей врятували працівники МНС. Рятувальники в апаратах захисту органів дихання увійшли до вщент задимленого під'їзду і вивели мешканців на вулицю.
Ми не змогли, нас виводили з кислородними балонами пожежники. От чому справа. Ми помітили, що в наших помешканнях, квартирах багато диму.
На момент прибуття підрозділів вогнем була охоплена одна кімната на першому поверсі двохкімнатної квартири. Та спостерігалося значне задимлення сходової клітини та під'їзду. На гасіння пожежі було подано водяні стволи по сходовій клітині та по висувній драбині. Одночасно із гасінням пожежі проводилась термінова евакуація мешканців під'їзду, які по сходовій клітині і по висувних драбинах шляхом залучення резервних масок. Значить, рятувальниками загалом було евакуйовано на свіже повітря із задимленого середовища 19 мешканців будинку, троє з яких неповнолітні діти, яких було негайно передано працівникам швидкої медичної допомоги.
На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Причина займання працівникам МНС поки невідома. Натомість мешканці під'їзду переконані, квартиру підпалив її власник, якого на момент займання в оселі не було. Чоловік начебто не сповна розуму, до того ж зловживає алкоголем. Півтора місяця тому він мало не підірвав будинок, відкривши вдома газовий вентиль.
Це людина опасна для всього нашого і будинку, і для всього общества, як кажуть. Півтора місяця тому ми його відправили на примусове лікування, чи куди вони його в Остріг. Він чуть не зірвав нам тут газом квартиру. Раз газовщики приїхали, другий раз відрізали газ, відключили від енергосіті, зателефонували, відключили від току.
Відправили півтора місяця, пожили нормально. Це 4 дні буквально, як він приїхав і ось учора зробив пожар. Люди чуть не позадихалися, страхіття було. Це 12 година ночі була.
То пожежа, яку треба ще, знаєте, розслідувати. Чому? Тому що недопалок, я вважаю, що не міг би спричинити от такі наслідки великі. Це, мабуть, свідома його якась дія, ну нам невідомо чому, з яких мотивів це сталося.
Поспілкуватись з господарем квартири, де сталося займання, знімальній групі програми «Патруль» не вдалося. Після пожежі його забрали у відділок працівники міліції. Втім, уже вранці він повернувся у свою квартиру, яка перетворилась на згарище. За словами сусідів, чоловік був у сильному алкогольному сп'янінні, тож за ним відразу приїхала швидка допомога, яка забрала його у медвитверезник. Мешканці будинку категоричні, вони не хочуть мати такого сусіда. Люди вже готують звернення в органи влади, у якому проситимуть відселити чоловіка, сусідство з яким уже двічі мало не коштувало їм життя.